Привіт, друзі! Ви на каналі Бджілок. З вами мама Бджілка.
Та донька бджілка.
А чому ти таким сумним голоском розмовляєш?
Тому що я застрягла в пещері.
Е, друзі, поки ми починаємо, нагадаю вам поставити вподобайку і підписатись на канал. Е, також нагадаю, що в попередній серії про виживання ми почали будувати тонель, не тонель, шахту, да, шахту, е, щоб здобувати. Але ми закінчили е, нашу зйомку на якомусь етапі, на початковому. А доня, я так розумію, поки я десь відвернулася, вона продовжила.
Так.
І дивіться, скільки вже вона всього тут набудувала. А ну-ка, повернись і ще раз покажи. Боже, а скільки ти часу на це витратила, ти не пам'ятаєш?
Опа. Е, пару минут.
В смислі?
Хвилин.
Таке реально?
Ну так.
Ти не цілий день грала в Майнкрафт, поки я не бачила десь?
Ось подивіться, скільки. Ні. Ось, ось, скільки в мене стаків. Ось, подивіться. Ось стільки сім гравія і стак гравія.
Це те, що ти накопала?
Так, сорок п'ять кругляка та стак кругляка.
А ну, друзі, напишіть, ви теж за п'ять хвилин таку шахту б накопала. Я щось не віриться. Мені здається, ти десь цілий день грала в той майнкрафт.
Ні. Ти все, ти слідкувала, як я грала.
Поки я десь працювала, відвернулася, там зайнята була, а ти вже сиділа, небось, тут. Я в шоці. Так, і що ти кажеш, що настала ніч, і ти не можеш вже... Ти застрягла.
Так, а кирка, кірка в мене поламалася.
Зламалась. Ага.
Ну, я...
О, світає.
О-о-о.
<laughs> Скоро вийдеш.
Тому що я ліжко з собою не взяла, щоб скритися.
Так, коротше, щоб спускатися і здобувати там щось, це треба е, з собою ліжко брати.
Я тепер беру ліжко, верстак та, та дві запасної кирки.
Ага.
Пол дома.
Це, типу, тупо, щоб просто копати, грубо кажучи.
Пол будинку. Ну так, я не знаю, чому воно в мене поламалося. Я така, я така, ну добре, вийду, я така, темніє, я така, я добре буду тут.
Не подумала ти про те.
Так, я така, ліжка немає, я така, ну добре, виходжу з Майнкрафта, така, і займаюся.
Ну, головне, що ти поставила смолоскипи, і воно тебе буде захищати.
Пунь. Пунь, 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 пунь.
Ти не зарано?
Пунь, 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 пунь.
А хоча там ж там заборчик,
Ніхто не зайде.
ніхто не зайде, але може самоспавнитись, правильно?
Я тут факели, тут все нормально.
Тут все нормально. Ну, виходь, дивись, що там. Давай обережніше. Щоб ніяких кріперів, шмиперів.
Пригай.
Нікого ніби не видно. А ну, подивись вгору. По сторонах. О, кріпер. Вон там.
Я бачила, бачила, бачила.
Бачила? Ти просто тікаєш від нього? Він за нами не побіжить?
Може побіжати.
Може побіжить. Тихо, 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 тихо.
Він з'явився в нашій хаті?
А як? Там факели треба тепер ставити.
Офігеть. Так він там залишився?
Так.
Ми можемо його вбити?
Так.
Ще один.
Хоча.
І там кріпер, господи, і там скелети.
Що робиться?
Ну це ми почали гру.
Друзі, мені страшно. А, стійте, який страшно. В мене куча блоків, який страшно.
А що це дасть тобі?
А. Так, подивіться.
А що ти хочеш зробити?
Не достанете ви мене, я дуже високо.
Ти просто почекаєш, щоб вони пішли?
Опа.
І все?
М-м, так.
О, доня, ти що впала?
Мені страшно.
Слухай, ну у нас ще такого не було, щоб у будинку був скелет. Підемо в той будиночок, що на морі, не на морі, на озері.
Давайте тепер там...
Все, не рухайся.
А, ні, ні, давай.
Піднялась і не рухайся. Ти хочеш стрибнути на, на дім?
Угу.
Слушай, не виходить. У нього нема чим кинути тапком якимось.
Який ще тапок?
І цей тут сидить.
Він не достане до мене.
Так треба було, треба було двері відчинити, щоб він сам вийшов, може, якось. Чи він сам не вийде?
Ну, може. Він...
Не достаєш ти так, так? Ні, ну це капець, опа.
Уа! Мені боляче було.
Слухай, ти ще зараз тільки здоров'я по, по... Треба відкрити двері і піти.
М-м.
А чому ні?
Зараз я хоча б поїла, хай здоров'я восстановиться.
Ну, звичайно.
Тому що ну мені реально страшно.
Ну, нехай виходить. Ну, точно двері відкриє. А як... Або йти вбивати його.
Зараз я хочу план свій зробити.
Ти хочеш його з криші вбити?
Я знаю, як це робити.
Так?
Так.
Ну, давай, я ж не знаю, яка в тебе ідея.
По-перше, треба знайти цього моба.
Ось він виглядає, так?
Ні.
Отут.
Ось. Ось там. Значить, там на доходу. О, ні. А де він?
Ну, ось це є. А в смислі?
Ні. А ось там.
Це стрі... А, ага.
Так, ну давайте відкриємо реально двері, тому що я не знаю, що робити.
А що ти хотіла? Ти ж якийсь план тебе був.
Я хотіла відкрити, але я не можу.
Передумала?
Він просто мене там забагував. Я не можу ні зайти нічого.
А той пішов під деревом стояв.
Стійте, так він ж не вийде. Тут сонце, він не вийде.
А-а-а.
Вони ж не тупі.
Як і той, що під деревом. Тільки вночі він піде.
Давайте вбивати.
А як воно там тако залишилось?
Факели. Треба ставити.
Так, здоров'я є, хватає?
Угу.
Ну, давай. Ми вже когось вбивали їх. Нехай йде на нас. Де він, де він? А, давай, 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 його, його, його.
Мені все одно на тебе.
Мочи, мочи, мочи його.
<laughs> Яке ще мовчу?
Бий його, бий його, бий його. Ох, покидьок!
Що ти мене зробиш? Ха-ха!
Прийшов у нашу домівку. Кісточки хоч залишив?
Пи. Зараз приве... Е, ні.
Ну, блин. Ну, ладно.
Слухай, ну у нас такого ще не було виживання. Друзі, пишіть, будь ласка, в коментарях, чи були у вас такі випадки.
Тапочка зі.
Приходите додому, а там скелет. Е-е.
Щось.
Це жесть.
Жесть.
І то і під деревом теж не піде, виходить.
М-м.
Бо сонце.
Я знаю, що зомбі, вони тупі, ну вони зомбі. <laughs> Вони тупі. Їм мозок потрібен.
Так, що ти зараз робиш?
Е, складую всі предмети, які я не здобула вони.
Ти...
А зараз треба кришу заробити.
О, точно, ми ж самі собі продирявили кришу.
<laughs> Звучить странно. Добре. Давайте поставимо тут тепер факел.
Угу, да, ну, мабуть.
Ось подивіться, як тут темно. Тут реально.
Нехай завжди горить тоді.
О! Інше діло. Подивіться на це.
Угу.
Так, треба скрафтити кирку. Я тут наздобула, я можу тепер зробити сто тисяч <laughs> кирок.
Треба ще піти перевірити, на рибалку сходити. Треба перевірити той будиночок.
М, так, так, так.
І треба глянути, що там наші курки. У нас же тут вже хозяйство таке серйозне.
Так, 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 так. Зараз тільки <laughs> кирочку зроблю. Щоб вона хоча б була, якщо що. Ну там наздобути щось.
Угу. Ну так ти не вугілля, нічого такого ти там не знайшла, поки копала, я так розумію.
Дві. Дві кирки.
Не? Добре.
Так, ось кирочка, ось бачите, одну я беру з собою, одну отут.
Угу, угу.
Хоча...
Ні, нехай вже одна буде.
<laughs> Дві.
Сподів... Головне, щоб тебе не вбили зараз десь.
Я візьму дві, тому що ось як там я, в мене просто вона зламалася, так що...
І запасна потрібна. Угу. Ну давай, виходь, що там.
Так, їжа є, їжа є.
Головне, щоб ще кріпер ще не прийшов до нас. Не кріпанув нас.
Кріпанув!
<laughs>
З твоїми словочками? <laughs> Боже, це лама там була.
Ну, а що? Так, хто там торговець ходить? Що, підемо вбивати, чи нехай стоїть там?
Па. Хай стоїть.
Хай стоїть. Ідемо курок глянемо.
Мені головне, щоб він нас не побачив, не побачив, не по- не побачив.
Так, що тут яйця зібрати можна, правильно?
Ту-ту-ту-ту-ту.
Є ж якісь яйця? Є воно не.
Нічого собі тут.
Ага, нанесли там.
А грядки, грядки ж наші.
Так, і ще треба полити, може, там трошки. А, ми полити не можемо, у нас немає ведра. Так.
Боже. <laughs> Побачила, як?
Та ти взяла яйця? Зібрала яйця, не?
Так, ось вони.
А оту штуку не збираєш, як там мідь? Чи що там?
Ні.
Ні, потім.
А як я пройду, якщо там скелет?
А він що, прям ми туди ходимо?
Так він там, так.
А, ну давай, давай тоді вбивати.
<laughs> Який странний сьогодні день.
Та-да. Дивний дуже, да, такий?
Подивіться, мастер-клас від доньки бджілки.
Ну, давай.
Зі спини!
Охо-хо-хо-хо, та... Ого, так швидко.
Су... А? Тому що я зі спини. Ну дайте кістки ви мені.
Що не дали?
Жадні якісь.
Нічого не дали. Ну, давай спускати.
Ось бачите, ось тут прохідик.
Ага, да, да, я, зру... я згадала.
Уа. Вай, больно.
Так, не сподіваюсь, тут якісь втопленики не завелися, бо ще й хтось.
Яке ще дерево? Капець я. Відкуди воно тут?
Не було ж, да?
А,
Відросло, відросло. О, дивись, так воно вже пожовтіло.
ще не виросла. Ну воно скоро виросте.
А ота перша висока, а оця вже пожовтіла прям.
Скоро ця виросте.
Клас. А у нас більше нема. А ми зберемо насіння і знову посадимо?
Ну так.
Ага, крутяк. Що, зробимо ще рибку зловимо?
Давайте.
Спробуємо хоча б одну.
Скільки у нас цієї... О, ось бачу нашу лодочку.
Ага, давай.
Так, ось тюнь. Спригуємо акуратно. Так, в мене з собою так.
Вудка тут у нас чи де? Чи з собою?
А, з собою, мабуть. Ага, так, я спам'ятала, вона з собою. Вже подумала, що її нема.
Зараз би поверталися. Так. Ну, давай, може, і зараз щось вийде.
Сісти о човен називається. Так, а треба накрутити камеру. Треба просто ось так от. Опа.
А,
Хто там?
хто там?
Жабка? Там жабка, мабуть. Це жабка.
О, до речі, друзі, у нас був, була серія про жабок.
Так, так. Зараз повернуся. О!
А ви ось пригає.
О, ось подивіться, тут там світло, а тут темно. Це болото, а це вже якесь як...
М-м-м. А, інший моб, а то болотний моб. Прикольно.
Там море, там океан.
А як ти зрозуміла?
Тому що, ось бачите, там не видно толком границь. Ось бачите, як там?
Ага. Тобто немає межі, це значить горизонт такий вже. А тут нема чого добувати вздовж моря цього.
Не треба.
Не треба.
<laughs>
Так, ну-ка, ну-ка, ну-ка. Буде у нас сьогодні щось?
Там, мабуть, глибоко.
Хм?
Не ловиться.
Нема нічого. Угу.
Давайте відійдемо.
Минулого разу нам так прикольно пощастило.
Ну, ми там близько, давайте поміняємо.
Давай туди до горизонт попливемо.
Хто там? Хто там? А, корова, <laughs> корова. Іде наш будинок, а ось там. Ось тут ми ловили. Ось тут добре.
Да, да. Тут якесь рибне місце, мабуть.
Мабуть. Так, треба нікому.
А там прям зелене все, дивись, да?
Угу.
Іншого кольору такого.
Ну там болото ж.
Угу.
Болото, воно ж з болота.
А що ми там з жаб маємо щось? А подожди, в болоті ти казала, відьми живуть.
Я їх ніколи не бачила.
Я ще, я теж не, не разу.
Ну, будинок їхній.
Бачила будинок?
Ні, не бачила.
Не бачила.
А от самих відьми.
А, самих відьм бачила, бо я, здається, не бачила.
Угу. Так ми бачили.
Я бачила?
Ні, ми тут бачили в... Опа. Опа! Ні, нема.
Не, нема. Ну, ми зараз кілька разів...
Тут ре- реально рибне місце.
Ми спробуємо кілька разів, і ми не будемо заморачуватись.
Так, ніч ще наступає. Нас- Наступає. Поздно.
Ага, Давай зосередимось, давай зосередимось.
Блін, ну зараз ніч буде. Зараз ніч.
Не встигнемо?
Ні, не встигнемо.
І буде нам пипець. Ну тоді тікаємо.
Та там ще й втопленик.
Тоді тікай.
Валимо відсюди.
Валимо, валимо.
А тут припаркую.
Так.
А, вже ніч.
Встигнеш, що не встигнеш? Травка мені так подобається, вже зернятко там.
Треба ще тут поставити факел, мені тепер страшно.
Та да, тепер хочеться перестрахуватись якось. Смолоскип. Друзі, поки ми будемо лягати спати, прошу вас е- підписатися на канал і поставити вподобайку, але чомусь доня не спить.
Е? Якась фігня тут.
А що це ти зібрала, зелене? Це латаття?
Ну, просто поставила. О, ну так.
Типу? А навіщо? Що з ним можна робити потім?
Ну, нічого, просто їх зібрала, а потім викину.
А, і все. Я думала, якась користь в них є.
То, ну, може і є, просто я не робила її ж, сама не знаю.
Так. А ну покажи ще травичку. Мені так подобається вже цей колір жовтенький. Ще зарано, да, збирати? Ще трошки зеленого є.
Зарано, зарано. Вона повинна прям жовта-жовта.
Угу. Як суха, суха трава.
Ось бачите, тут пікселі є. Ось такі.
Є ще зелені пікселі.
Ось зелені.
Бачу, бачу. І та, що виходить...
Майнкрафт хто придумав цю гру <laughs> Майнкрафт.
Ми ж одночасно їх саджали, так? Але одна якась більш така рання, а інша більш пізня. Її, мабуть, водички більше іде.
Мабуть. А, так, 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 мабуть, мабуть.
Вона ближче, типу, до води.
Чи я не знаю, як воно працює?
О, да. О, боже мой, я ж злякалася. Хто це такий? Це втопленик.
Тебе вбити, я зараз як тебе. Зараз як тебе, в мене зараз поганий настрій.
А він не нападає?
Так він не лізе на сушу.
А, він тільки у воді нападає.
Він ж водяний. Ну, може там на краєчок вилізти на пару блоків.
Угу, угу. І все, це максимум.
Так далеко не буде, так?
А якщо ти в лодці?
То я не...
Не знаєш, не впевнена. Не хочеться перевіряти, якщо чесно.
Також, що з них?
То ще нам...
Можна також до нього построїтися. Построїтися. Ну.
Та ну ладно, нехай повзає, що з ним заморочуватись, якщо чесно.
Як ми тепер підійдемо?
Куди?
Чому ти такий страшний? Все, ві-, відходи.
А ти хочеш тут там пройти?
Угу.
Mm.
Як красиво.
Так, гарненький. Такий майнкрафт гарний. Ну що, підемо вгору? Тут все зробили, що хотіли, все перевірили.
Угу. Так сидимося на корточки. Ось так от.
Обход такий зробили.
Подивіться, як, як роблю. Тю-тю-тю-тю-тю-тю-тю. Так, ну нам треба ось це ось зробити я- якось.
Ти тютюкала? Дерево заважає тобі.
Угу. У-ху-ху-ху-ху. Ускорення. Так, так, мені страшно, страшно, страшно.
Що, підеш все ж таки у шахту?
Зараз яйця візьму та їх потім р- розіб'ю там.
А ти з них хочеш щось здобути з яєць?
Ну, цеплят.
Цыплят.
Ну, курчат, курчат.
Угу. Тіпі-тіпі.
Та що? Чому я поставила тут блок?
Бо у нас поки що, що ми не робили, вони всі як порожні, да? Не вилупляється там ніхто з них.
Так, так, так. Я не розумію, чому так. Скільки? А, вісім.
Так, треба вудочку поставити, тому що її зараз.
Ну да, вона не потрібна нам.
І це теж нормас.
То що, підемо в шта- у шахту?
Да, ну, треба ще ліжко ламати.
Спочатку яйця.
Ми потім його поставимо.
А, у нас зараз не вовни немає, не нове ліжко, нічого, так.
Угу.
Ми і так, щоб будиночок на воді зробити, ми з грибочного будиночку дістали.
Так, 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 так. Також треба зараз вибити, як це, насіння, тому що вони просто всі вибіжуть.
Хто?
На волю.
Хто?
Курчата.
А,
Їх треба ці, цією заманювати. Стійте, я що там бачила?
кого?
Снігу.
Де?
Ось там ось. На висоті.
Може, тобі здалося?
Ні, це сніг. Ой-ой-ой.
Типу вершина якась?
Ну так, ну, на горах же.
А ну, ну.
Ой!
Ого, тому підняла. Слушай, то тут можна було копати, копати, не перекопати. Оце?
Ну це сніг. Ось подивись.
А-а-а.
Який він. Давайте підемо.
Ми можемо туди дійти?
Так.
Давай.
Я ніколи не була на сніжному ну, районі.
Угу.
Ніколи, чесно.
Обережненько, головне не впасти.
Мені страшно.
Нам нічого не загрожує в снігу?
Ні, нормально, не бачила там нікого.
Нормально.
Так там трошки.
Там обморозити ноги ми собі не можемо.
Ні, ні.
О, прикольно, прикольно.
Це настоящий сніг?
Справжній сніг. А ну там далі.
Боже. О Боже. О, там теж, мабуть, сніг. М- ну, буде.
З іншої сторони, так? От іще блоки снігу. А це що таке червоне? Квітки якісь?
Квітка.
А з них ми можемо щось мати?
Ну.
Що там?
Я хочу там поламати. Я хочу подивитися на це. Ось подивіться, як воно виглядає. Давайте зламаємо.
Це типу в дереві сніг?
Вау! Воно впало.
А, а ми щось на ньому можемо отримати?
Друзі. Вау. Просто впало.
Нічого, просто ламається.
Давайте землю з цього. Або просто на землю.
Хм, цікаво.
Воно це так прикольно виглядає, друзі.
Угу. Пишіть в коментарях, як вам таке?
Давайте один блок зламаємо. Страшно.
Чи бачили ви таке?
Вау, воно просто впало!
А, воно впадає.
Прикол.
Прикольно. О, дивись, що це чорне.
Так це вугілля. Вугілля.
А нам що потрібно, я вже забула.
Залізо.
Залізо, окей.
Ні, ну я в шоці, я ніколи не бачила сніг. Чесно.
Я теж.
Просто я, я звичайно, там бачила там ліса якісь, ну, ліс я бачила там, ну, нормально. Небагато, я просто люблю там спа- робити одну-дві карти та все, <laughs> не треба мені багато.
Так, що будемо яйцями займати? Давай.
Тільки пшеницю. Ми просто відвлеклися на...
А де ж ти візьмеш ту пшеницю? У нас же її немає.
Просто зламаю.
Просто по траві покопаєш.
Угу.
А ми якось копали, копали і, пам'ятаєш, не могли довго знайти.
А потім прийшли в якесь.
Якусь...
О, одне є.
Да, якесь місце знайшли і багато було, а якесь прийшли взагалі нема нічого.
Ну, це якесь місце круте. Я не знаю, там, е, мабуть, з кожної випадали десь.
Так, я пам'ятаю.
Так, я вибила одне насіння.
Так, і твої дії подальші.
Ви бачите, як воно на мене?
Угу.
Прям на мене.
О, Боже, <laughs> дивляться як.
Так, загоняємо їх. Ко.
Ко-ко-ко.
Ко-ко-ко.
Так.
Ко-ко-ко.
Ще яйця є. І що, давай будеш розбивати їх зараз? Боже, у нас їх аж чотирнадцять. Був би толк. Та йди ти. Кш, кш.
А чому всі невдачні якісь? Ні одного нема.
Я не знаю, може ми чогось не знаємо, може ми щось не враховуємо. Друзі, може хтось із вас знає, напишіть нам в коментарях, підкажіть, будь ласка, що ми, може, не так робимо. Бо буквально будь-яке яйце, яке вони знесли, е, жодного ще не вилупилось.
Так.
Е, може...
Так в нас чотирнадцять. Колись я випадала, ну, випадала, ну, хоча б інколи.
Угу.
Якось.
Ну, ти теж у виживанні, коли грала, випадала в тебе?
Е, так.
Так?
Блін, ну так прикольно там сніг, ніколи його не бачила.
М, цікаво, чому це у нас ні.
Сніг крутий.
Угу. Добре, друзі, поки ми будемо продовжувати копати у шахті, я вам ще раз нагадаю підписатись, нагадаю поставити нам вподобайку і написати якийсь комент.
Так. Зараз тільки ліжко візьму.
Це дуже допоможе просувати український контент на просторах Ютубу. Ви були на каналі Бджілок, з вами була Мама Бджілка.
Так, донька бджілка.
Бувайте, друзі!
Бувайте!